Привіт, українці! Продовжуємо заняття з шахів. В попередніх відео ви, мабуть, вивчили, сподіваюсь, що таке дошка, як ходять фігури, яка вартість фігур. І сьогодні ми це все спробуємо використати для того, щоб навчитися правильно збивати фігури супротивника. Збивати фігури супротивника. Ну, перше правило, що фігури як ходять, так і збивають, за винятком пішачка, про якого ми поговоримо пізніше. Ось цей приклад, який стоїть перед вами. В білих лише король і королева, в чорних король, вежа, бігун або слон і кінь. От. Треба собі обов'язково завжди пам'ятати, яка приблизна вартість кожної фігури. Бо це як коли ви йдете на ринок чи в супермаркет, вам треба знати ціну товару. І тоді ви зрозумієте, чи варто вам то купувати, чи не варто. Якби ціни не було, як зробити, прийняти рішення? Незрозуміло. От. Так от, нагадую, що вартість королеви 9 балів, вартість тури або вежі 5, а слон і кінь мають 3. От. І тепер тут треба в цій позиції за білих знайти найкраще продовження, яке вам буде найбільш вигідне. Хід білих. Ось завдання, що робити цим ферзем. Нагадую, як ходить королева. Ферзь. Мені буде проскакувати слово ферзь, я перепрошую, я буду старатись говорити королева весь час. І вам теж рекомендую говорити королева. Королева ходить по горизонталях, по вертикалях і по діагоналях. Найпотужніша фігура на дошці. Королева, бачите, така зірка, такий хрест ніби виходить. Так от, тепер давайте подумаємо, кого ця королева може збити? Вона може збити або коня, або туру, або слона. Як прийняти рішення, кого збивати? Ну, якщо ви пам'ятаєте, яка вартість якої фігури, треба збивати ту фігуру, яка найбільше вам принесе користі. Ну, добре, вам користі вона не приносить, ви так якби наносите шкоду своєму супротивнику. От. Якщо збити коня, ну і треба ще пам'ятати, що дивитись, чи фігура захищена, чи не захищена, це вже трошки складніше. Але чи після того, як ви зіб'єте ту фігуру, чи раптом вас не тріснуть по голові. От. Почнемо з ходу побити те, що найближче. Це, що, ну, це найочевидніший хід – побити коня. Ніхто вас не зіб'є тут, правильно, бо слон стріляє по діагоналях, а тура стріляє по горизонталях і вертикалях. Ніхто ферзя не збиває, дякую за коника. Але це не найкращий хід, бо він дає прибутку лише 3 бали, 3 пішаки. Другий варіант є збити слона. Збиваємо слона. Збили слона теж 3 бали. Але проблема. Після того, як ви збили фігуру, вам зараз хлоп, король особисто знищує королеву і все. І вам тут буде кінець. А позиція була з виграною матеріальною перевагою. Тобто не можна збивати фігуру, яка захищена. Треба уявити, що буде, якщо я зіб'ю, і чи не зіб'ють вас. Найсильніший хід в цій позиції – це збити туру на G7.
Ви збиваєте 5 балів, і вашу королеву ніхто збити не може, бо король може піти на ось ці клітинки. Так? Слон сюди б'є, кінь, ну кінь хитра фігура, він стрибає десь далеко від вас. Ну, кінь може вам один шах дати, це не критично. Ну, шах це ми обговоримо потім це питання. От, бо, в принципі, просто збивати фігури – це досить легко, але от зважити, яке взяття буде кращим, тут треба врахувати декілька факторів. Яка фігура захищена, скільки балів ви отримаєте після того. От. Тому рухаємося до наступної позиції. Це як збивати королеву. Наступна позиція. Тепер як збивати турою. Знову хід білих в цій позиції. Як ви думаєте, яке найкраще продовження? Поки що я навмисно даю спрощені варіанти, де лише мінімальна кількість фігур необхідних є. Таке у вас буде, на жаль, дуже рідко траплятись в партії. Зазвичай буде повна дошка фігур. Кожна фігура може кудись піти, і ви мусите кожну фігуру думати, куди та, куди ти, куди ти. Це буде набагато складніше. В одному з наступних відео я дам, де буде дуже багато фігур на дошці, і треба навчитись моніторити, кого я можу збити. Скільки у вас на початку є 16 фігур, це дуже багато. Кожна з них ходить на багато кількість клітинок. Поки що я починаю з дуже спрощеного варіанту, щоб ви засвоїли цей урок. А далі будуть складніші завдання. Так от, що ми можемо зробити? О, ми можемо пішачка збити. О, безкоштовний пішак, ніхто його не захищає, можна збити. Але це тільки один бал. А краще подивитись в зовсім інший кінець дошки. Тура ходить по вертикалях і по горизонталях. І треба дивитись аж до кінця. Вона грає без обмежень тура. І тут, якщо збити пішачка, то це буде, це називається теоретична нічия при правильній грі. Хоча у білих 5 балів, а у чорних 3, цієї переваги недостатньо, щоб виграти партію. Але якщо збити цілого коня, ну це просто арифметика, так? 3 більше за 1, от і все, збиваємо коня, це явно краще, ніж збити пішачка. Але часто у вас може бути широкий вибір, і треба буде зважувати, що мені робити. Тут б'ємо коника. Все, сподіваюсь, зрозуміло з турою. Як ходить, так і збиває. Тільки дивитесь, збили безкоштовно чи не безкоштовно. Акція, знижка 100% чи не 100%. Так, рухаємося до наступної позиції. О, цей приклад. Тепер черга коника. Черга коника. А я думав, що я слона спочатку підготував. Подивимося одну хвилинку. А, спочатку був слоник. Ну, добре, зробимо його наступно. Хай буде удар коником. Так, хід білих.
Кінь туди і туди може збити. Прекрасний вибір, правда? І та сильна фігура, і та сильна фігура. Що я вам казав раніше, тура має 5 балів. Так? Тура має цілих 5 балів, а слон має тільки 3. За цією логікою треба бити туру. Збили туру, ура! Збили 5 балів. Але ще один пункт, який подивитись, чи вас не можуть збити після того, як ви туди пішли. А що тут відбудеться за чорних? Чорні мають отого пішачка, і вони зіб'ють вашого коника. Ну, це називається, мабуть, я в наступних відео запишу, це називається вигідний обмін, або це теж є виграш матеріалу. Давайте порахуємо, скільки матеріалу ми виграли. Була ось така позиція. Ми збили 5 балів, а втратили 3. Збили 5, втратили 3. Нескладні математичні обрахунки вам повідомлять, що ви виграли 2 пішачки цим взяттям. Непогано. На один удар виграли 2 пішаки, 2 бали. Але тепер давайте розглянемо альтернативний варіант. Ми можемо збити слона. І його ніхто не захищає. Тура собі туди стріляє. Пішак задалеко. Пішак, ну, не може, через один він не б'є. І король задалеко. Ми збиваємо 3 бали. І ось цей хід за білих врятує білих. Після цього все одно в чорних матеріальна перевага. Дивіться, 5 плюс 1 – це 6. Король безцінний. Він, звісно, має силу. Король має силу, ну, особливо, як чим менше фігур, він стає потужним, але, ну, дуже важко порахувати в ціні, якщо воно не продається. Так? Яка ціна товару, який, в принципі, неможливо собі взяти у власність. Важко оцінити його. Так? Тому оцінюються тільки ті фігури, які підлягають обміну або які можна збити. В чорних 6 балів, в білих 3 плюс 2 – 5. Тобто в чорних матеріальна перевага, але як часто трапляється, якщо зовсім мало фігур залишилось на дошці, її важко перевести в, ну, мат в кінці партії треба мат поставити. При правильній грі тут білі врятуються. Натомість після взяття взяття перевага чорних вже буде в 2 пішаки, бо в них 3 і 1 – це 4, в білих 2 – це 2 пішаки. І в даному конкретному випадку цього буде достатньо для перемоги чорних. Тобто хід кінь б'є F5, збиваємо безкоштовно слона, виграє 3 бали, а кінь б'є C6, ніби беремо в більшу фігуру, але весь час пам'ятати, чи вас не зіб'ють після вашого взяття. Вам здається, ви щось можете збити, а чи безкоштовно ви можете збити? Ось це важливе питання. І порахувати, скільки ви втрачаєте. Тут різниця між цим взяттям. Ми виграли 2 пішаки, взяттям слона ми виграли 3 пішаки. От, ніби один пішачок не критично, але це різниця між програшем і нічиєю. Після цього удару при правильній грі чорні зможуть виграти. А тут при правильній грі нічия. Ніби один пішачок, а різниця в пів очка у вашій партії. Рухаємося до наступної позиції. Слон. О, слон. Ось цю позицію я для вас підготував.
Тобто ми взяли взяття ферзем, королевою, взяття турою, взяття конем, тепер черга слона підійшла. От, тут слон просто затиснений фігурами супротивника. Тут можна королем взяти, можна слоном взяти, можна слоном взяти, тут легко розгубитися. Але якщо уважно подивитись на всю дошку, зараз це можливо вам здатися, а так це легко, що ж я не бачу. Але, як уявіть, я вам ще тут 15 фігур на дошку поставлю. Ще 15 фігур, і кожна з них кудись ходить. Дуже важко буде без практики уявити всю, бачити всю позицію. І тому я такі обрізані приклади не даю, потім в майбутньому будуть позиції, що називається повна дошка фігур, взяті з реальних партій, ну, або такі приблизно з реальних партій. Бо ця позиція не зовсім з реальної партії, таке рідко трапляється, щоб так от все під боєм було. Але це для ілюстрації, щоб ви запам'ятали, як в такій ситуації діяти. Подивіться всі взяття, які ви маєте. Можна збити пішачка слоном, можна збити коня слоном, можна королем збити коня. І всі ці ходи недолугі. Найсильніший хід цієї позиції, якщо подивитися на всю дошку, слон по дуже довгій діагоналі може збити туру. І це правильний хід. Збиваємо 5 балів. Цілу туру збили. Це максимально, що ми можемо взяти. І все, тут білі зможуть втримати з чорних тільки один пішачок переваги, цього майже ніколи не є достатньо. Ну хіба той пішак ферзем стане, але це не станеться, бо наш слоник контролює цю клітинку і король близько, тобто тут не буде проблем. Треба дивитися на всю дошку, максимальні втрати наносити своєму супротивнику. Варіант, наприклад, збити одного пішачка, ну геть недолугий. Один пішак – це тільки один, ну кінь під боєм, добре, ну чорні там відійдуть конем кудись, нехай, на Е4. І в чорних буде плюс 5 пішаків. Ціла зайва тура. Ціла зайва тура буде в чорних. А це, ну, я дуже рідко є приклади, коли зайвої тури недостатньо, щоб довести партію до перемоги. От, тобто в чорних зайва тура 5 балів. Погано. Другий хід по силі – це збити з коня. 3 бали, але в чорних лишається і тура, і пішачок. Тут білі поступово мають програти. І це тільки пішачок під боєм. Чорні можуть його або захистити турою, або штовхнути вперед. От, якщо чорні втратять пішака, то це буде нічия, але вони не втратять пішака, бо вони не хочуть нам допомагати. Тобто дивитесь максимально, що ви можете збити. В даному випадку всі взяття безкоштовні. Ну, королем бити геть недобре, бо наш слоник під боєм. От, тобто всі взяття, ну, непогане тренування, будь-яку позицію, де ви бачите, будь-яку, не знаю, дивитесь якісь партії, якусь книжку вам під руку попала, будь-де ви бачите шахову позицію, перше питання, яке ви маєте собі задати, що я можу збити? Вже, що я можу в цю секунду, якою фігурою, що я можу збити? Ага, я можу збити тут, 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 тут і тут. Зазвичай це може бути і не один, і не два, може бути п'ять, може бути багато різних взяттів. І тоді математично їх Ну, поки що математично, потім в майбутньому зможете і інші фактори враховувати. Поки що так. Ферзь, королева 9, тура 5, слон кінь 3, пішак 1. Тобто арифметично, кого я збив, чим більше збити, але пам'ятати, чи не зіб'ють вас після того. Ось це важливий момент, про який треба пам'ятати. Так, наступне відео з пішачком. Оце хитре відео, що я, ну не відео хитре, позиція хитра, яку я вам підготував. Пішачок ходить прямо, але б'є в боки. Така собі ніби стрілочка. Пішак ходить туди, а б'є туди. Точніше, не так, намалюю в інший бік. Отака стрілочка догори ногами. Так? Це пішак може йти вперед і може бити. Пішак лише б'є в два боки. І тут обидві ті фігури не захищені. Це ще складніший випадок я вам підготував. Обидві фігури не захищені. Ми можемо збити слона, і нас ніхто не зіб'є. І ми можемо збити коня, і нас ніхто не зіб'є. Два безкоштовні і там, і там 3 бали. Але є нюансик. Не тільки треба враховувати, що буде з моєю фігурою, яка збила, але ще треба подумати, а що може збити мій супротивник? Не тільки ту фігуру, бо тут, що ми слона б'ємо, що коня б'ємо, на того пішака ніхто не може напасти, все прекрасно. Але є величезна різниця. Якщо ми зіб'ємо слона, пішака нам не зіб'ють, а слоник. Слоника зіб'ють і до побачення. Потім потихеньку з'їдять пішака на d5, король там підійде, потім кінь підійде, і спільними зусиллями чорні заберуть пішака, а потім їхній пішак пройде у ферзі, перетвориться в королеву, і в одному з відео ви дізнаєтесь, як ферзем ставити, королевою ставити мат. От. Тому тут правильне рішення лише побити коня. Не тільки врахувати, чи не зіб'ють ту мою фігуру, але чи інші мої фігури не є під боєм. Тому ще ускладнюю вам завдання. Не тільки дивіться, що я можу збити. Це складно, коли повна дошка фігур, це зовсім непросто. Це коли там вже з часом за місяць, два, три, рік, там, коли після гри постійно, вже зразу так секунда і ти бачиш все, що ти можеш збити. А поки що це буде так. Той пішак нікого не може збити, той нікого, той нікого, так дивишся по цей, а потім ще й за суперника. О, господи, як то тяжко. А той пішак, а той, це складно. Але потім, коли свій мозок навчити, то як водити автомобіль. Ніби ти робиш купу всяких дій, повороти включаєш, передачі, дивишся за знаками, дивишся за цим, а воно доходить до автоматизму. І тут, я впевнений, у вас буде щось подібне. Перше питання, що я вже можу збити? Друге питання, що суперник може мені збити, якби я нічого не робив. Так? Якщо отут подивитися на цю позицію і подумати, що суперник може збити, він може як пішака збити, так і слона. І це проблема. І одним ходом є F5, пішак забирає, ми обидві загрози забираємо, і білі спокійно собі зможуть зробити нічию. Ще один приклад, теж трошки хитрий вам підготував.
Математичний. От ми маємо тільки одного пішака лишився у нас. Лишився один пішак, король собі стоїть тут, король стоїть тут. Що робити? Ну так прекрасно, ми можемо збити слона і ще й ферзя поставити, королеву. Ставимо королеву. Прекрасно! Скільки ми балів виграємо? Ми збили 3, втратили 1, бо пішака в нас вже нема. Але ферзя поставили, королеву поставили, це 9. 3, чекайте, 3, 2, 9. 11 ми виграли. Це все на папері. А по факту забув запитати, а чи мене не зіб'ють після того? А зіб'ють, і нема мого ферзя. І всі ті наші виграші пішли коню під хвіст. Ну як коню під хвіст? Пішак в нас був один, в чорних було 3, ми виграли 2. Ми виграли 2 пішачки, якщо ми забираємо слона, і нас забирають. Виграти 2 пішки – це не є погано за один хід. Але тут є набагато краще продовження за білих. І воно висвітлює всю силу пішака, коли він наближається до краю дошки. Найправильний хід в цій позиції за білих не бити, бо він дає тільки 2 пішаки вигоди. А ми можемо нашого одного пішака, який має ціну 1, просто йдемо вперед, не обов'язково бити, то не в шашки ми граємо. Взяття в шахах не є обов'язковим. Ставимо королеву. Пішак перетворюється на королеву. Був 1, а став 9. Ми 8 виграли пішаків. І королева буде набагато сильніша за ті дві фігури. Тепер в білих перевага 9 проти 6. 3 пішаки переваги. При правильній грі білі зможуть виграти цю позицію. А після взяття кінь побив, це теоретична нічия, тут навіть не потрібно в принципі продовжувати грати. Це в одному з відео про мат ми будемо говорити. Ну, або може хтось вже бачив. На момент запису цього відео, ще того відео я не записав. Але мат теоретично навіть неможливий. Але перш ніж переходити про мат говорити, поки що говоримо про взяття. Вигода 2 бали, а могло бути вигода 8. 2 і 8. Звісно, що 8. Так? Тобто треба ще й математично рахувати, коли йде мова про взяття. І останній хід, остання позиція щодо взяття. Бо в першу чергу треба навчитися бити все, що от вам віддають, збити, оцінити. Я збив, він збив, я збив, він збив. Математично знаєте формулу, скільки яка фігура має, чи безплатно ви збили, чи вам щось можуть збити. Додав, порахував, а, у мене вигода стільки-то пішків. Все, тут вигода стільки, тут вигода стільки, все прекрасно. В першу чергу треба автоматично навчитись бачити, що я можу збити. Наступний вже рівень, коли ви вже всі взяття бачите, вже все прекрасно, вам ставлять будь-яку позицію. А, я тут можу збити тут, тут погано, тут недобре, тут, тут обмін, тут, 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 все зрозуміло. Наступний level – це нападати.
Так? Зараз взяття не проходять, перш ніж когось забрати, треба напасти. Треба спочатку створити загрозу. Це вже, ну, складніше. В першу чергу треба бачити, що я вже можу збити. Ну, отут таке взяття королем, такий я собі приклад придумав. Б'ємо незахищену туру, ніхто її не захищає. Ніби фігури близенько, всі фігури тут разом стоять, все прекрасно. А ми б'ємо туру, а її насправді ніхто не захищав. Бо кінь стрибає, якщо він на білій, він стрибає тільки на чорні клітинки, а слон і так тільки по чорних ходить. Тобто ніхто туру не захищає. І тепер в чому прикол? Наступний хід – це атака, подвійна атака, це вилка називається. Король одночасно нападає на дві фігури. Обидві не захищають. Втікає одна, збив іншу. Втікає та перша, збив другу. Якби той король був стрибуном, як Сергій Бубка наш, там, чи він би міг стрибнути на Е5 за допомогою палки, так, розігнався, перестрибнув на Е5. І він би захистив обидві фігури, і чорні, ну, це дуже складно, насправді, мат слоном і конем поставити. От, могли би ви, але король задалеко. І білі, оце атака називається. Так, ну ми взяття зробили, але навіть якби тури тут не було, уявимо, що тури немає, так, не уявимо, от я забрав туру. Все одно правильний хід за білих – це піти сюди. Навіть якщо тури, тому що це подвійний напад, не просто одинарний напад. Від одиничного нападу досить легко захиститися, є різні способи. А від подвійного, від вилки надзвичайно важко. І все, наступний хід білі знищать ще одну одиницю артилерії супротивника і ну, в даному випадку не програють, бо я навіть фігури не поставив жодні білих, але це щоб проілюструвати. Всі фігури, крім пішака, як ходять, так і б'ють. І зважуйте, скільки я збив. В даному випадку збили 5 і ще 3. Одним ходом 8 пішаків за два ходи білі можуть знищити і врятувати свого короля. Ось так. Ось такі справи з взяттям. Все, що я можу збити, рахуєте, чи мене не зіб'ють, чи мені іншу фігуру не зіб'ють. Математика 1, 3, 5, 9, 1, 3, 5, 9, 1 пішак, 3 слон, кінь, тура 5, королева 9, король не має ціни, безцінний, нескінченність, що 0, нескінченність, яку хочете ціну собі уявляйте, він обміну і взяттю не підлягає. І собі зважуєте, що краще в даному випадку збити. В наступних прикладах буде набагато більше фігур. Дякую за увагу. Слава Україні!